Ромашка. Ось тільки послухай. За містом, коло шляху, стояла дача. Ти її, напевне, колись сам бачив. Перед нею маленький квітничок, а навколо пофарбований паркан. Коло самісінького паркану, біля рівчака, у м'якій зеленій траві росла маленька ромашка. Сонце голубило її так само тепло і ніжно, як і великі розкішні квіти в саду. І через те вона росла просто не день у день, а щохвилини. Одного ранку вона зовсім розцвіла. Її маленькі, блискучо білі пелюстки промінням розходились від золотого сонечка, що було посередині. Ромашка не думала про те, що жодна людина не побачить її тут, у траві, і що вона простенька, непоказна квітка. Ні, вона була дуже задоволена. Вона повернулася до теплого сонця, дивилася на нього і слухала жайворонка, що співав у височині. Маленька ромашка була така щаслива, ніби на свято, хоч це був просто понеділок. Усі діти сиділи в школі за партами і чогось навчалися. Вона сиділа на своїй зеленій стеблинці, також вчилася у теплого сонечка, в усього, що було навколо неї. Ромашці здавалось, що маленький жайворонок співає так добре і дзвінко про все те, що вона зараз відчуває. Ромашка з захопленням дивилась угору на щасливу пташку, яка може літати і співати. Але вона не сумувала, що сама цього не могла робити. Адже я бачу і чую, думала вона, сонце світить мені, вітерець цілує. О, мені так дано багато хорошого. В садку за парканом росло багато поважних гордих квітів. Чим менше вони пахли, тим більше пишалися. Півонії надувалися, щоб бути такими ж великими, як троянди. Але ж не в розмірі справа. Найбарвистіші були тюльпани. Вони це добре знали і трималися рівно, щоб їх було краще видно. Вони всі не звертали ніякої уваги на молоденьку ромашку за парканом, але тим уважніше розглядала їх ромашка і думала, які вони пишні та прекрасні. Напевне, до них злетить ця чудова пташка. Яка я рада, що росту так близько і можу бачити всю їхню красу.
І тільки вона це подумала, як почулося «Кві-кві», і злетів жайворонок, але не до півонії і не до тюльпанів, ні. Він злетів низько в траву до простенької ромашки. Ромашка від радості так злякалася, навіть не знала, що й подумати. Маленька пташка кружляла навколо неї і співала. Ой, яка м'якенька травичка! Ой, яка мила маленька квіточка із золотим серцем і в срібному вбранні. Справді, жовта середина ромашки ясніла золотом, а білі пелюсточки навколо блискотіли, як срібло. Яка щаслива була маленька ромашка! Ні, цього ніхто уявити даже не міг. Пташка цілувала її дзьобиком, співала для неї, а потім знову підносилась у блакитну височінь. Напевне, минуло чверть години, поки ромашка отямилась. Трохи сором'язливо, але щиро і радісно подивилась вона на інші квіти в садку. Вони ж бачили те щастя й ту честь, що їй припала. Вони ж мусили зрозуміти, яка це була радість. Але тюльпани залишалися ще дужче, ніж раніше, і такі колючі та червоні стали з пересердя їх обличчя. Тупоголові півонії понадимались. Це добре, що вони не вміли розмовляти, а то б багато наговорили ромашці. Бідна маленька квітка побачила, що вони зовсім не в гарному настрої, і від щирого серця пожаліла їх. В цей час вийшла в садок дівчинка з великим гострим, блискучим ножем. Вона підійшла до тюльпанів і почала зрізувати їх один за одним. Ой, зітхнула маленька ромашка, як страшно! Це ж їм кінець. Дівчинка з тюльпанами пішла додому. Ромашка раділа, що вона росте на вулиці, в траві, і що вона маленька, непомітна квітка. Вона була вдячна за це, і коли зайшло сонце, склала свої пелюсточки, заснула, і цілу ніч їй снилося сонце та маленька пташка.
Другого ранку, коли ромашка знову щасливо простягла свої білі пелюсточки, ніби маленькі ручки, до світла й повітря, вона пізнала голос пташки, але голос бринів сумно, бо пташку спіймали і посадили в клітку коло відчиненого вікна. Вона співала про вільні, щасливі польоти, співала про молоде зелене жито на полях і про чудові мандрівки на крилах, високо, в безмежні простори. Сумно було бідному жайворонку, полонений сидів він у клітці. Маленька ромашка так бажала допомогти йому, але що вона могла зробити? Це важко було придумати. Квітка зовсім не помічала, як гарно навколо, як тепло гріє сонце і як гарно біліють її пелюсточки. Вона думала тільки про спійману пташку, якій нічим не могла допомогти. Раптом у садок зайшли два маленькі хлопчики. Один з них ніс у руках ніж, великий і гострий, як той, яким дівчинка зрізувала тюльпани. Вони підійшли до маленької ромашки. Ромашка не зрозуміла, чого вони хочуть. Тут ми можемо вирізати чудовий дерен для жайворонка, сказав один із хлопчиків і почав обкопувати землю чотирикутником навколо ромашки так, щоб вона опинилася посередині. Зірви квітку, сказав другий хлопчик, і ромашка затремтіла від страху, що її зірвуть. Це ж однаково, що втратити життя. А вона хотіла ще жити, вона хотіла потрапити з дерном у клітку до полоненого жайворонка. Ні, облиш її, сказав перший хлопчик, так красивіше. Ромашка залишилася стояти і потрапила в клітку до жайворонка. Нещасна пташка голосно скаржилась, що втратила волю і билася крильцями об залізні грати клітки. Маленька ромашка не вміла розмовляти, не могла сказати жодного слова втіхи, хоч і дуже хотіла. Так минув ранок.